Привіт, друзі! Ну і що, ми продовжуємо з Субаріком. Нещодавно він до нас приїхав, ви дивилися огляд його. Якщо не дивилися, будь ласка, перейдіть, подивіться. Справа зверху буде підсказочка, переходите, дивитесь першу частину. І зараз вже починаємо ремонт його. Як ти бачиш, можливо, ти бачиш, він вже без мотору. Я трішечки не встиг його зняти, тому що в нас завтра чи післязавтра Новий рік і трішечки запара. Не встиг зняти, як знімали мотора. Як ви бачите, я стараюся знімати перше відео, коли автомобіль приїжджає, просто огляд автомобілю, другий – це моменти ремонту, а третій вже повний огляд автомобілю. Я сподіваюся, так воно і буде, але інколи буває просто не встигаю, а буває просто немає автомобілей. Да, таке теж бувало. Тому що деякі автомобілі на малярки, деякі чекають черги і не було можливості. Бувало таке. А зараз є можливість, і я вам показую цей жах. Дивись, як він виглядає. І скоріше всього, ми ось так купимо кусочок лонжерончика, якщо все буде добре, і його замінимо. Буде, напевно, трішечки тяжко це знайти, але я думаю, ми справимося. Всю четверть не хочеться купувати, але якщо не буде вибору, то, звісно, будемо купувати. Також покажу цей лонжерончик. З цим лонжерончиком все окей. Взагалі, немає ніяких пошкоджень видимих. Але, скоріше всього, він буде трішечки зігнутий, бо, я думаю, воно тяне все. Але з виду взагалі не видно ні одної складочки. Жодної. Я швиденько сюди приїхав для того, щоб засняти момент, коли він ще не відрихтований, тому що зараз, якщо буде після Нового року, він прям заїде в рихтовку, можливо, не вийде вам засняти, а не дуже хочеться. Хочеться все зняти. Ти бачиш, да, як там трішечки його заламало, але нам головна ось ця частина, бо вона трішки страшна і її буде, ну, досить важко відрихтувати. Все реально відрихтувати, але чи є сенс рихтувати, це вже інше питання. Тут, я думаю, немає сенсу його рихтувати. Капот не можу відкрити, бо трішки проблеми там з замком, його зажало. Але пошкодження я тобі показав. Зараз ми будемо займатися безпекою ближчим часом, і коли автомобіль буде рихтуватися, також ми з вами зустрінемося.
Ну ось, друзі, настав той етап, коли автомобіль вже на стапелі. Безпеку, до речі, вже зняли. Зараз вам покажу і покажу пошкодження, якщо не показував. Тому що пройшло досить багато часу, я не пам'ятаю. Ось така тут краса. Ну, як завжди, по класиці повністю розібраний салон автомобілю. Торпеду вже відправили на перешивочку. По безпеці стелі її не знімали, тому що немає сенсу. Потрібно одразу ставити буде новеньку, бо вона обрізана. І стеля йде на перешивочку. Також, звісно, зняті всі ремені, тому що, якщо ти не знаєш, то навіть задні ремені вже мають піропатрони. І всі вони робляться. Замінюються піропатрони і все окей. Так що тут буде повністю нова безпека. Ми можемо бачити одразу криву панельку, яка стоїть трішечки там. Тут вона стоїть більш-менш на місці. І лонжерон. Страшненький, страшненький лонжерон. Він тут ще й показував, ця частина зайшла просто в лонжерон, а тут його трішечки зігнуло. Тому що пошкодження були явно саме сюди, в цю частину. І за цього так пішло. А тут у нас лежить новенький лонжерон, прям новесенький. Тому що так купувати навіть дешевше, ніж купувати четверть. Прикинь.
Це ми для себе відкрили таку таємницю. І буде він десь замінений ось так, по цю частину, і приварений туди. Нова запчастина. Так, ну і поки я займався фарами, ну це тобто в нас пройшов один день, і я на наступний день приїжджаю, і що я бачу? Я бачу, на полу в нас лежить старий лонжерончик, а новенький он стоїть і майже приварений. Не приварений він повністю із-за того, що чекали фари. Ось ці ушки були відвалені, раз, два, їх не було. А ці всі, до речі, на місці, що є дивно. І зараз будемо їх приміряти. І після того, як ми поставимо фари, будемо розуміти, чи все окей. А якщо ні, то будемо розуміти, куди потрібно, якщо що, трішечки подвинути там міліметри. Брешеш ти, а ми не брешемо. Ми розказуємо все, як ми робимо. Ага. І показуємо. Лонжерон ось так переварений, значить він переварений. Це мусор. Це просто сміття. Дивись, як в нього зайшло. І ось дивись на цей лонжерон, скільки тут металів. Тут, якщо заглянути в нього, то можна побачити, напевно, 4 чи 3 чи 4 метала склепаних. А якщо сюди заглянути, то тут прям можна побачити розпорки. Ну, коротше, тут сила, яку він може тримати, досить велика. Тут у нас тут новенький лонжерончик стоїть, прям новенький-новенький. Не з четверті, а просто новенький, прикинь. І ставимо фарки, і зараз будемо приміряти бампер, фари, щоб були зазори окей. Крилья, капот, це все залишається рідне, воно не фарбоване буде, прикинь, буде фарбований тільки кусочок бамперу і все. Ну і, звісно, лонжерон. Тобто за один день така робота пророблена, ну, досить немаленька. А могли б купити автомобіль в дорозі і зекономити досить немало грошей. Ні, будемо продавати його зараз тут і вже дорожче. Ну і ось, дивись, як все стало більш-менш чудовенько. Зараз ще будемо виставляти ось цією штукою гратися. Але бачиш, все ж таки її залишили, я думав, її будуть міняти, але ні. Рихтовщик каже, нормально вона, пойдет. Опа, опа. А це, до речі, бампер, диви який. Просто буде.
Поміняно оцей кусочок.
А, і все? Тю, прикольно.
Представляєш?
Коротше, мені потрібно бампер показати, дивись, яка краса.
Машина буде не краще, полірується.
Ти думаєш, її не треба буде красити?
Ні, поліруємо.
Та ну ти що? Дивись, ага, ні.
Відточкуємо.
Да, підточкуємо. Що підточкуємо? <laughs> Це не підточкуєш. Бачиш, яке пошкодження дуже сильно велике. А як машина була пошкоджена, да? Як бампер, як машина. Це означає, що оригінальна запчастина. Оригінальний бампер, ось дуже прикольно, він амортизує удари. І ти можеш бачити пофарбований лонжерончик. Я хочу, щоб ти згадав, як він виглядав, і я зараз покажу, як він зараз виглядає. Блін, а колір реально дуже гарний. Можливо, камера не передасть, але якщо вживу дивишся, то дуже прикольно.
І все, ось так виглядає автомобіль, вже, можна сказати, готовий до того, щоб ставити в нього мотора. Зараз це все накидається, і все, мотор ставиться, збирається, і я не знаю, там далі, мабуть, він навіть на малярку не поїде, бо бампера просто завеземо, що пофарбували, і привеземо назад, і все. Ну, так по плану. Ну все, тепер ми всовуємо сюди мотора. Не пам'ятаю, чи показував, як він виглядає. Нічого страшного, якщо що, покажу ще раз. Ну, воно вже все підсохло і має прикольний, до речі, колір. Дуже мені подобається, як воно виглядає. І, як завжди, для вас це буде пару секунд, а для нас годинка або дві.
Gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time.
Тільки що на ньому виїхав, ну і все, в принципі, чудово. Безпека, звісно, ще не стоїть, і він просто буде чекати, поки її відновлять. А вже потім ми будемо знову ним займатися, бо ми не зможемо його так поставити на облік. А це першочергове, можна сказати. А зараз автомобілі ми вже реєструємо на фірму, ну, щоб були типу червоні номери, щоб не ставити себе на облік, потім на когось ще. Просто одразу машина ставиться на кінечного покупця. Так буде набагато легше, тому що, от, наприклад, зараз у нас недоступні бази в МРЕО, і ми не можемо переоформити автомобіль. А якщо б він був на червоних номерах, ну, вірніше, цей буде, якщо б інші наші автомобілі були на червоних номерах, то ми б їх спокійно могли перереєструвати. Але, на жаль, зараз така ситуація, і ми просто адаптуємося, можна сказати. По-іншому зараз ніяк не можна це зробити. Тому що ці податки там з другої, з третьої автівки – це дуже-дуже багато. Я можу сказати, що ми готові платити, але нормальні суми податків, а не 18%. Ну, це дуже багато. Так, давайте перейдемо до автомобілю. Все, в принципі, окей, по кузову взагалі немає ніяких питань, що буде фарбовано. Я буду повторювати це вам 100 разів, напевно, за це відео, тільки бампер. Все. Кузов автомобілю залишиться рідний. Це, якщо що, просто від скотча. Прикольно, да? От автомобіль продавався в дорозі значно дешевше, ніж буде продаватися у нас тепер в Телеграмі. Так що можна було стати за адекватні гроші щасливим власником цього автомобілю. І зараз що потрібно сказати, що у нас є Телеграм з автомобілями, котрі ми продаємо зараз тут вже зроблені, а також ті, що до нас тільки йдуть. Ну і звісно, їх можна купити дешевше. Будь ласка, переходь, дивися, можливо, тебе щось і зацікавить. Там значно нижчі ціни, ніж на авторія. Все, на цьому поки для мене, ну і для вас я буду завершувати. Нічого тут немає вам що показувати. Вже коли будемо знову ним займатися, то повернемося.
Автомобіль пищить, тому що немає безпеки, немає чим пристігнутися, і так треба їхати тепер десь кілометрів 15. Автомобіль вже пофарбований, до речі, я просто його зараз забираю з малярки. Пофарбували в кусочок бампера, все. Давайте, напевно, я доїду і вам покажу, як він виглядає тепер. Хоча автомобіль весь розібраний по салону. Я тут в дурдомі хоч і їду, але на ринок Жуляни завжди заїжджаємо. І знаєш за чим? Ану, давай. Правильну відповідь, швиденько. За лампочками. Так, заїжджаємо майже в самий кінець, стаємо десь. А ось тут першими і станемо, правильно? Чому би ні? Ставимо машину на паркінг. Кнопка раз. Дивись, в самий кінець заходиш базара, ось йдеш сюди. Сектор А, 2150. Повертаєш ліворуч. І тут у нас що? І тут у нас топ, LED, авто, світло. Будь ласка, будь ласка, ти знаєш, де треба купувати лампочки? Ось, бачиш де? До речі, декілька людей замовили лампочки. І хто замовив, будь ласка, напишіть, будь ласка, як вам результат. Можливо, ви вже собі поставили і кайфуєте. Бо людина казала, що від мене купували лампочки. Це дуже приємно. Лампочки купуємо тільки тут. Будь ласка, записуємо. І якщо ти бачиш, що ми тут, це означає, що ми будемо зараз збирати автомобіль повністю до того моменту, ну прям, що можна було його виставляти вже на продаж, тому що вже все зробили те, що по кузову було, всі нюанси. І що у нас залишилося, це зібрати автомобіль по салону, як ти бачив, він повністю розібраний, і похімчистити. І все, я думаю, тут вже нічого не потрібно буде робити. По кузову у нас фарбувався тільки ось цей бампер, і все. Ось такий автомобіль вийшов. По салону, ну, по кузову я не знаю, що показувати, тому що тут немає ніяких нюансів. Це буде потім вже, коли автомобіль буде повністю помитий, похімчищений, я вам буду показувати. А тут у нас ось така краса. І зараз із цього нам потрібно зробити нормальний автомобіль, тому що це не нормальний автомобіль. Бачиш, все розібрано і все у нас тут валяється. Стелі навіть немає. Подушки, до речі, вже стоять. Можу одразу показати. До речі, в Субариках є такий прикол, що якщо автомобіль працює заведений, то ти не можеш відкрити багажник. Я не знаю, з чим це зв'язано, можливо, можна програмно якось це відключити, але майже у всіх ось така штука. Щось якось зазор мені не дуже подобається. Хоча тут нічого й не було. Так, добре, у нас головна задача – це зібрати автомобіль і привести його до ладу. Ну, як завжди, для нас це буде по часу десь один день, а для вас це декілька секунд. Зустрінемось в наступному кадрі. Штори ліва, права стоїть, одразу показую, для того, щоб потім не було питань, бо деякі кажуть, потім забув показати. Ну да, реально я забуваю показати. І з-за цього, будь ласка, 1, 2.